Напрямок дуже веселий,
Почали вести штурмові дії.
але гарно піхота їде, боже мій. Готові. Я застряг чуть. Ладно, давайте, пакуємося. Як казали наші американські друзі, this is f***ing war. <laughs> Ця картина нагадує пейзажі з Першої світової війни.
Спостерігаємо, виявляємо, хуя. Пішла, сто двадцять пішла.
Якщо в стрілецькому бою піхотинець ще щось вирішує, то <laughs> проти артилерії він, ну, не вирішує нічого.
Плюс постріл. Пішла, пішла.
Назад відтягуйся, ми коригуємо. Назад відтягуйся, ти вже задалеко.
Скільки ще готуємо? Дев'ять чи десять, не чує баба. Десять. Плюс!
Тільки не урка, тільки не урка. Роб штурм в укриття, роб штурм в укриття.
Не завжди є така інтенсивність. Я би сказала, що це такий важкий день насправді. Було багато руху з сторони ворога.
І мале коті. Напрямок е- дуже веселий, називається Серебрянське лісництво. Ось, е- смуга оборони шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. А зараз там хлопці стримують наступ ворога. Ну, умови досить важкі, противник несе колосальні втрати. Ну, їх це слабо зупиняє.
Почали вести штурмові дії. Приготуватися до штурмових дій. Уважно спостерігаємо при виявленні пів, подавляємо стрілкотню і повідомляємо нам.
Прекрасно. Понеслась. Понеслась. Вони хочуть зараз перед цілем заскочити, закріпитися. Просто по-мудрому, я думаю, вони по-тихому підуть без арти, без нічого. Просто м'ясо запустять. Але гарно піхота їде, боже мій. Це п***ць. Я не знаю. А, мокро. А найнебезпечніше застрягнути по пояс в болоті часом можна на окремих ділянках дороги. Готові.
Да, сів, да?
Як обстановочка у вас? Стабільно поки що тримається?
У вас стабільно, всі таке собі.
Прийняв, прийняв. Я застряг чуть. Щоб на день-два.
Каждый час машина ездит, вас вытащат, мы передадим.
Дістатися до українських позицій в Серебрянському лісі – це справжній квест. За кілька днів дощу дорогу повністю розмило. Автівка, якою ми намагаємося доїхати до позицій, застрягла, і тепер ми очікуємо на евакуацію.
Ладно, давайте, пакуємося.
Зараз сказав, дасть когось, хто знає, де там знаходиться.
Добре. А, приїхали.
Дякуємо. Дякуємо вам щиро.
Так, панове, мені треба прохід. Можемо, нема коректури, ми не будемо бачити. МКшкою накидаємо. Резерви вже в дорозі, все нормально. Сюди або бехою, або якимось дуже прохідним транспортом. Півішники і скиди виїжджають на ліс на чергування.
Вони в дві сторони ведуть бій.
Цинкуйте, зараз піде прихід, потім зразу даємо постріл. Менший зум дай.
Є.
Давайте на
Періодично пропрацьовуйте.
По десять пострілів періодичністю п'ятнадцять-двадцять секунд.
Це не та рація.
Вони дуже добре адаптуються, дуже добре підлаштовуються, дуже добре враховують свої помилки, чим заставляють нас, в принципі, теж ставати кращими і краще продумувати свою систему оборони. Хлопці тримають позиції зі всіх сил, хлопці нормально мотивовані. Стик має бути закритий.
Зараз рвануть звідти і ми
Не, не можна такий фінт ушами проїхати, що це вже завідомо відома тактика. Але з одної сторони зайшли, з іншої.
Друга вогнева, прильот і міни. Недалечко, ще один.
Це не міна, це щось нормальне.
Це щось крепче, це походу авіація щось кидає.
Формуєш групу під носу бика і, і групу, яка допомагає в евакуації. Так само скажи мені, скільки провідників там зараз є, таких, що знають чітко дорогу. Дуже важливо поіменно знати людей, які знають дорогу. Як казали наші американські друзі, this is f***ing war. <laughs> Багато хто каже, що ця картина нагадує пейзажі з Першої світової війни, де перемелені стовбури дерев, випалена земля. Таке. Всюди важко насправді. Ну, ліс просто дуже специфічна ділянка. Вона там, грубо кажучи, там, вона не дуже пробачає помилки. Та. Тобто тут і логістика, і, і пересування, і, і, і тип роботи, він зовсім відрізняється від інших ділянок.
Цим озером було ближче, вони змістились, вони були з тої сторони озера.
Треба стріляти зараз. Треба їх знищити там. Спостерігаємо просування пі***ів приблизно чотири особи. Як прийняли?
Чоловіка чотири як мінімум.
чотири-п'ять сигнатур.
Общее количество. Так, шість.
Що ви там?
Війна це
Йдемо воювати?
Да. Я вже не можу.
Хлопці, з чого ви працюватимете?
вісімдесят другий міномет.
Це бліндаж, якщо щось, то, то сюди біжимо, але тут є ямки.
А все решта спокійно.
Знизу вгору.
Що привіз, що маєш?
Це два плюси.
Хлопці, розумієте, по чому будете стріляти? Це укріплення чи жива сила?
Це бліндаж.
Бліндаж.
Бліндаж з поганими людьми.
Ну, вони взагалі не люди.
Наша основна задача – це прикривання піхоти на першій лінії, бо їй найважче. Ну і, власне, ті засоби, які маємо, ті успішно використовуємо, щоб цього досягнути. Але часом буває, що, я думаю, ні для кого не секрет, що у нас брак зараз і снарядів артилерійських, і мін. Тому стараємося розходувати дуже точно і прицільно завдавати ударів піхоті, яка висувається на нашу штурмовим групам.
Плюс постріл. Тарік постріл.
Обережно.
Пішла, пішла.
Плюс підводьтесь.
Дають коректуру. Готовий.
Чекаємо. Постріл.
Плюс постріл.
Постріл.
Пішла, пішла.
Постріл.
Да. Пішла, пішла. Скільки ще готуємо?
Десять.
Дев'ять чи десять, не чує баба.
Десять.
Плюс!
Присипкою сипем. Вологу вона впитує.
А, щоб порох сухий був.
Щоб сухі були пороха, так. Я коли був вдома, мене саме більше дратувало, коли всі задавали питання, коли це все закінчиться.
А що ви говорили у відповідь?
А що ви зробили для того, щоб це все?
Ну, якось так. Постріл.
Як прийняв мене? Я зараз по роботі. Дощ прийшов, вони свого дрона не піднімуть.
Давай постріл.
Плюс!
Постріл.
Пішла! Плюс. Все, в укриття закругляйтеся, вже ответка летить.
Зараз е, постійно підходять нові штурмові групи.
Хвилями накатуються. Ми першу розбиваємо, підходить друга, розбиваємо другу, підходить третя, і так практично безперервно. Така дуже дивна тактика, але вони так люблять воювати. Наше завдання як мінометної групи – то розбивати їх фізично і морально давити на них своїми можливостями. В принципі, для піхоти це найстрашніший ворог, це артилерія у всіх її проявах, тому що вона без неї просто безсила. Якщо в стрілецькому бою піхотинець ще щось вирішує, то <laughs> проти артилерії він ну, не вирішує нічого. Тому стараємося робити так, щоб вони не вирішували нічого.
Назад відтягуйся, ми коригуємо. Назад відтягуйся, ти вже задалеко. Прогляньте на шістнадцяту-сімнадцяту годину вниз на південь. Бачимо якусь сигнатуру. Не розуміємо, чи це розрив, чи хтось рухається. Виглядає на то, що так, що це ще одна група сформувалася, ми зараз туди наводимося якраз сто п'ятим.
Раз, два, три, чотири.
Чоловік десять мінімум.
Да, вісім точно є, там плюс-мінус. А може навіть десять, вони розтягнулися.
Давайте роз...
Є,
але трохи
чуть не дольот.
Працюємо, працюємо, працюємо.
Спостерігаємо, виявляємо, хуя.
Треба більше людей мотивованих, і щоб люди не забувалися, що зараз відбувається в країні. Бо більшості, мені здається, що вже байдуже. Ми здатні навчати людей. Ну, ми вже не перший місяць тут, а не один день. І навчити можна будь-кого, ким би він не був, яка би в нього професія не була. Треба людей.
десять пострілів, періодичність тридцять секунд, як прийнято. О, б**, тільки не урка, тільки не урка. Роб штурм в укриття, роб штурм в укриття. Дану камеру дай швиденько.
Чи це не освітілка часом? Да.
Це освітілки кидають.
Ми артилеристи, так, я коригую вогонь сто п'ятого калібру гаубиці. От, то ну, не завжди є така інтенсивність. І, ну, не знаю, я би сказала, що це такий важкий день насправді. Було багато руху з сторони ворога. Почався штурм, і це завжди так напружено і тривожно, і зосереджено.
Твою мать. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять чоловік. Працюємо, працюємо.
Пішла, сто двадцять пішла.
Давай, давай, ще раз їм кладемо. Давайте, пацики, роз'їбемо зараз. Ми працюємо, ми працюємо.
Ну, треба швидко зосереджуватися, дивитися на стрімах, де рухається ворог, попередньо там вже собі шукати, відбивати точки, наводитися, давати попередні, попереднє коригування ще до того, як ворог зайшов на точку, тобто, щоб бути готовим його зустріти вже на, скажімо так, при підходах. Трохи складніше, ніж зазвичай, але та, ми, напевно, вже звикли.
Ох, хорошо! Є ціль, це хто?
Це ми.
Це ми.